Вітаю, друзі! Поки Дмитро Разумков згадує, хто його попросив проголосувати за законопроект про зменшення повноважень НАБУ, ми з вами зараз будемо усвідомлювати момент, що сьогодні Верховна Рада, яка присутня саме ось тут, зібралася понад 300 народних депутатів для того, щоб відновити назад те, що просить насправді суспільство. Суспільство каже, що вони довіряють роботі НАБУ і САП, і що їм треба повернути їхні повноваження, які відповідають, так би мовити, незалежності від генерального прокурора. Це ми сьогодні і будемо робити. Незважаючи на 5 альтернативних зареєстрованих законопроєктів, сьогодні комітет висловив інформацію про те, що варто підтримувати саме президентський. Президент почув, побачив іноземне співтовариство, українців в першу чергу, які сказали, що такий формат роботи підходить. Єдине, заради справедливості хочу сказати, що ефективність НАБУ і САП треба підвищувати, що в них справді є проблеми, треба вирішувати недокваліфікацію окремих детективів, які зливають справи. Але антикорупційні органи в Україні повинні існувати, повинні якісно виконувати свою роботу. А тим часом Верховна Рада, звичайно, що проголосує, і ви побачите це дуже скоро в новинах, за законопроект, який поверне повноваження НАБУ і САП. Але поки що ми бачимо, як завжди, нову театральну постановку. Театральну постановку від фракції «Європейська солідарність», які, як завжди, вважають себе певними рятівниками. Хоча справи по їхнім лідерам, справи по їхнім однопартійцям так само розглядаються і в НАБУ, і в САП. І є проблеми з деклараціями, є проблеми з іншими речами. Але зараз питання не про це. Зараз важливіше, що український народ веде активну діяльність і активно спостерігає за тим, що робиться в країні. І це найважливіше. Адже, власне, саме тому, що українці є активними, саме тому, що українська нація є свідомою нацією, відбуваються подібні речі. Можуть траплятися помилки, можуть траплятися різнобачення тих чи інших законів і способу розвитку далі держави. Але головне, що ми потім доходимо до згоди, рухаємося далі, бо головне – це існування України в світі. Головне – це перемога України у війні з Росією. І головне – це далі розвиток української нації. Слава Україні!